Мої вітання, любі друзі! З вами Блокнот художника і я, Березій Любов. Сьогодні ми будемо малювати ось таку гарний цвіт яблуні. Скористуємося шансом, доки вона ще цвіте, щоб зробити знову такий малюнок з оригіналу, із натури. Це складніша робота, ніж, наприклад, малювати із фото, тому будьте уважними і не пропустіть нічого. Для роботи ми будемо використовувати простий олівець і для того, щоб зробити графічний набросок, да, замальовку графічну і кольорові олівці. Тож, почнемо, як завжди, із компонування. Так, я трошки пересуну свій листочок, чи свою красиву квіточку. От дивлюся якраз на камеру і на той ракурс, який я бачу із свого поля зору, і будемо творити. Отже, для початку нам потрібно от вибрати форму, в яку закомпоноване дане суцвіття. Якщо ви продивитесь, то можна побачити гарне таке коло. Тож на своєму форматі, який би ви не обрали, А4, А3, А5, тобто більший, менший, немає різниці, ми намічаємо коло по центру листка, щоб справа зліва було однаково. Тобто це компоновка малюнку на форматі. І давайте подивимося, десь ось тут у нас іде як от листочки і самі, як ви бачите, квіти. Листочки, я так розумію, вони ось десь в ось цьому місці буде один листочок, я його розміщаю, потім дивлюся, розміщаю ще один приблизними такими формами, ну, не приділяючи цьому дуже великої деталізації, великої уваги, для того, щоб хоча б зрозуміти, як от їх розташувати один біля одного. Це попередня замальовка називається, і ми розміщаємо графічний малюнок. Отже, я знаю, тому що знаю будову самої цієї гілочки, що ось тут у нас іде стебло, десь ось тут воно, але воно перекривається нашими листочками. Тому я просто про них не забуваю, да, і починаю розміщати квіти. Квітка є одна, потім є ще одна маленька, яку не видно, і ще одна, і ось тут ні, три штучки, оце четверта. Однак все, що ми бачимо, це основну квітку. Давайте розмістимо її десь ось тут. І листочок, листочок, листочок. Да? Тобто десь ось так ми бачимо наші квітки. Від неї, з-під квітки, давайте ось тут виходить ще один листочок. І остання квіточка у нас іде от від стебла.
Ось сюди. Ось вона і має завернути, ну, пелюстку сюди. Я так, знаєте, грубо і не дуже гарно це все закомпонувала, просто розмістила такими детальками, для того, щоб потім розуміти, що мені як змальовувати. У вашому от екранному зображенні оцей листочок, він так от прям коло завершає. Я його бачу трошечки інакше, але зараз постараюсь намалювати так, як бачите ви. Хоча насправді це не обов'язково. Так, десь ось так буде тут ще один листочок. Тобто я лише компоную, і воно все стало у вигляді кола. Тож, тепер давайте будемо витирати зайві лінії і починати промальовувати деталізацію цього нашого малюнка. Я підітру все для того, щоб лінії мені не заважали. І тепер сяду зручніше і вже почну малювати з того, що я бачу. Ви ж малюєте так, як бачите ви. Отже, що я бачу? По-перше, у мене трошечки композиція зміщена. Але ви працюєте саме так, як бачите на своєму малюнку, тобто на своєму екрані. Тобто ви не підстраюєтесь під мене, а малюєте з екрана. У вас може бути два варіанти, насправді. Отже, десь ось тут у мене буде квітка. Ось її попередні наброски, да, замальовка попередня. Яка структура квітки? Пелюстка йде тонесенько і потім розширяється. Тобто я розумію структуру пелюстки і, опираючись на це, буду малювати нашу роботу. Ось так вона розділяється навпіл. Сподіваюсь, вам видно. Якщо ні, то треба ближче до екрану притулитися. Накидаю. Далі накидаю ще одну пелюстку, яка в моєму ракурсі зігнута. У неї є ось такий згин. Тут дуже багато цих тичинок, які от будуть виглядати. Далі ще одна пелюстка, яка не дуже сильно ось так виділяється. Вона невелика, але вона така загнута. А з-під попередньої торчить іще одна, яка загнута от ось так. 1, 2, 3, 4 пелюсточки. Тепер лишається ще одна, ось вона. Вона такої овальної форми. Я примружую очі і бачу лише силует цієї пелюсточки. Бачу, що вона овальної форми, однак вона ось тут ось так захиляється, і тому ми бачимо її, ну, відповідно, вона буде довше і більше здаватися.
За що того, що вона загнулася. Однак ми бачимо її ось в такому ракурсі, от як долоня, да? Так, вона трохи довша, так буде менша. І остання також трошечки така овальна, злегка перекриває сусідню пелюстку. І ось вона якої форми. Насправді, оця навіть може бути більшою. Угу, ось. І ця перекриває пелюстку. Ось так. А ця буде ось такою. Все, підтираю зайві лінії. І це наша перша пелюстка. Всередині будуть такі зелені салатові штучки. Це суцвіт, саме оцей, який був в бутонці спершу, а потім розкрився. Він десь на задній стінці. Потім стебло йде ось сюди, і тут ми бачимо лише нашу ніжку, да, зелену, із якої куча стовпчиків розходяться, ну, тобто, але ми їх не бачимо. Так, потім я бачу ось тут у нас буде пелюстка. Ось така. Сюди проходить стебло, з нього йдуть зелені такі заковички. А ось тут у нас ще одна пелюсточка. І пішов суцвіт. Ось наші тичинки. І знову 1, 2, 3, 4, 5. Чому 5? Бог його знає. А тому що шоста йшла із задньої квіточки. Тобто оце ось 5 пелюсток, а це вже від задньої квітки. І їх також можна намітити одразу такою ось округлою, ось тут у нас формою. Ось так. Потім іще одна йде ось сюди. Ось так. І ми бачимо пелюсточку отут і отут. Ці пелюстки будуть у нас другорядні, але вони є, тому на них потрібно звертати увагу. Далі я бачу листочок ось тут зелененький. Ось так. І останній листочок у мене, ну, боковий листочок, він у мене ось такої форми. При цьому ось тут він трошечки сходиться таке сердечко, і стебло знову ось. Раз, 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 і погнали. <laughs> Так, групувато пояснила, однак ви маєте дивитися уважно і все зрозумієте. Отже, тут пелюстка буде такою розплюстаною, тому що я бачу її в прямому ракурсі. Ви дивіться, як бачите ви. Наступна пелюстка йде вгору, вона бокова, вона буде ще й затемнена у мене. І десь тут пропадатиме. А її фон буде закривати наступна пелюстка, ось вона. І остання йде в боковому огляді.
І ми бачимо лише отаку світлу частинку. Тобто оце наша квіточка. Нічого складного, суцвіт потім вималюється додатково. Єсть, єсть. Так, вертаємося до листочків. Що у нас тут є? Там десь пішло наше стебло, а в цю сторону я бачу листочок, який ось так викручується, створюючи таку заковику. У нас буде шматок листка ось тут, шматок листка буде ось так сюди йти і закручуватися в цю сторону. Боже, який він покручений. І якось ось так ми його побудуємо. Тобто він вигинається по лінії. Ось наша лінія середини стебла, щоб ви розуміли. Як тут світло падає. А, бачите, у нас сильно падає світло, тому так погано видно. Зараз постараюся скоригувати, включивши ще одну лампу. Хейтери мені можуть сказати, що треба робити це на початку роботи. Ну, вибачайте, роблю, що можу. Отже, ось такому. О, дивіться, бачите, я змогла <laughs> трохи скоригувати світло. І будемо дивитися тепер на... Ну, тобто ось тут у нас є середина листочка оцього. Потім іде шматочок, який розкручується в цю сторону, і ось він. Решта стебел пішли на квітки. А ні, ось це стебло йде на оцей листок, який сховався. Другий листочок, третій. Тепер у нас іде ось іще один четвертий листочок. Ми його ось так вигнемо. І раз, і два. Навіть ось так. Воно таке більш сердечком, при цьому, що ось тут листочок загинається в зворотню сторону. <coughs> Наступний листок ми бачимо лише ось такою плямкою. І нічого не можемо сказати про те, звідки він особо виріс. Тобто десь ось тут буде лінія. Я її добавлю і збільшу ось цю частину листка, бо вона достатньо велика. І останній листочок іде ось так, ось тут. Тобто все пропрацювало майже в тій самій формі, при якій ми починали. В моєму ракурсі лише зрізалася оця нижня частина, тому що овал поступово став еліпсом, да? Куля стала еліптичною формою. Я підтру ці всі лінії, залишивши лише контури, і почнемо з вами потихеньку тонувати.
Я, як я вже казала, давно не малювала. О, Боже. Тож, давайте почнемо. Для тонування нам потрібно приділити, звідки падає світло. Світло падає, само собою, тепер уже гарно видно, і з сторони верху, внизу буде тінь. І я пропоную одразу зробити невеличку таку тоновку. Примружимо очі, подивимося, який колір має тінь. От, як на мене, вона має теплий відтінок, тому я беру такий теплий фіолетовий і злегка протоновую ось тут площинку. Тобто я, можна сказати, обвожу пелюсточки квіток і злегка ось тут протоную. Я нібито обводжу пелюсточки і листочки так злегка. Я не дуже тисну, злегка ось тут обведу, щоб дати розтушовочку ось таку штрихами. Тобто я не тушую, але розтягую цю лінію далі донизу. Це буде загальний фон нашої композиції сьогоднішньої. Загальний тіньовий фон. Далі ми потім додамо всього цього діла, щоб було набагато яскравіше і гарніше, але найкраще малювати тоді, коли ми бачимо хоча б якусь тінь, да? Бо оскільки малюнок наш достатньо світлий в плані пелюсток даної квітки, то буде важко зорієнтуватися і світлотінню, і яскравістю нашої натиску олівця, якщо все буде біле. Ну, тобто це моя особиста така думка і спостереження. Тобто мені складно працювати з такими роботами. Тому я одразу ще злегка все це діло тут протоную, натякнувши на падаючу тінь. Ось вона. І ось тут буде також гарна тінь. Мої штришочки, вони йдуть в різні сторони. Я десь орієнтуюсь на один напрямок, десь на інший, але в цілому все в одну сторону. Ось тут у нас падаюча тінь, тут буде голе місце, достатньо таке велике, під яким буде сам малюнок, тож його треба також трошечки промалювати. Роблю це легенько, не тиснучи на олівець, оскільки цей олівець не дає такої сильної можливості, ну, як би то сказати правильно, потім висвітлити або перекрити попередні контури. Є олівці, які це дозволяють. Наприклад, пастельні, вони дуже гарно перекриваються і роздаються, розтушовуються. Це взагалі прелісне таке знаряддя живопису, тож треба попередньо розуміти, що ви робите, і чим, і як ви можете це виправити. <coughs> Отже, я протонувала, тепер беру блакитний. Як ми знаємо, білий колір, він... <sighs> Його важко малювати, ми не можемо його лишити білим, особливо, коли у нас все біле. <laughs> І ми передаємо білий колір з допомогою кольорових нюансів, тобто відтінення певного кольору на білій поверхні. В фізиці білий колір складається з усіх кольорів веселки, так? Тому ми знаємо, з чого нам починати. І з цього і будемо починати. Якщо ми беремо блакитний, значить, отже, ми определяємо в той факт, що наше світло буде холодне. Я почну з блакитного, оскільки він такий самий орієнтовний до нашого сприйняття білого кольору, так? Оскільки все, що не має кольору, наприклад, ну, тобто прозорість ми всю робимо з допомогою блакитного, і наші очі найкраще сприймають блакитний колір, який розсіюється в сітківці. Тому от перший етап — завжди беріть блакитний, коли не знаєте, що його робити. Якщо малюєте скло, беріть блакитне, якщо малюєте пелюсточки якісь білої квітки, беріть блакитний. Якщо там є якась, не знаю, серединка рожева, тоді можна буде гратися з контрастами. А поки що починаємо із блакитного. Тонуємо злегка, ну, в таких, знаєте, самих темних чи світлих частинках вашого малюнка. Пелюстка, вона має прожилки, тобто наші лінії, вони будуть натяком на прожилки для даної пелюсточки. Що я, власне, і роблю? Я тоную по тих от таких геометричних напрямках, з якої складається квітка. Тобто ті складочки ось, і спрощую їх до геометричних фігур, щоб можна було це все діло так намалювати. Ось тут у нас буде затемнення і пішло донизу пелюсточка. Так, це таке перше тонування верхньої пелюсточки. Для того, щоб зробити її більш глибшу, зробити тінь більш глибшу, я вже буду брати темніший олівець і поступово це все діло буду втемняти. Яскравий цей блакитний, це навіть буде колір, забула назву, Берлінська лазурь. О, да. Це моя улюблена, ще є желізна лазурь, вона така більш глибоко синя, знаєте, більш до фіолетового, навіть не фіолетового, такого, ну, от, кольору грозового неба. О, то берлінська лазурь, вона така ніжна, яскраво, це просто яскравий такий синій колір з елементом такої невеличкої, як би то правильно сказати, кислотності. Ну, мені дуже подобається колір. В дитинстві це був мій улюблений відтінок із відтінків блакитного. Зараз я розумію, що і ультрамарин потрібна штука, да, і безліч блакитних, вони всі, і синіх для чогось нам знадобляться, але у дитинстві це був такий відтінок, якого ніколи не було в фарбах, і було лише у фарбах, які мені давала на користування моя вчителька з малювання. Це були мої перші в житті професійні фарби, і я пройшла дуже великий шлях, доки зрозуміла, що ж воно тут таке було. А то була професійна акварель. Так, отже, я тоную і заодно виділяю ось тут світлу частину нашої пелюстки. І знову протоновую, злегка відділяючи пелюсточки одна від одної. Чому я тут нічого не роблю? Тому що там ще будуть суцвітики, і з ними придеться поморочитися. Отже, суцвіт у нас має зеленкуватий відтінок. Там йде жовтий колір і зеленкуватий. Тож мені треба промалювати спершу зеленкуватий, тим, а потім я буду виділяти. Як ми бачимо, от мені видно дуже гарно, не знаю, чи вам, що ці стовпчики, як воно називається правильно, тичинок,